Ну і насамкінець ще дві рослини. Бузульник, якого варто зазначити як рослину, яка цвіте восени, так і рослину, яка має велике красиве листя, так і королева тіні хоста біля мого підніжжя. Бузульник. Бузульник виду існує багато різних. Є такі, що цвітуть, квітнуть всередині літа, але зараз отут біля мене це бузульник зубчастий. Є два види – бузульник Отелло і бузульник Дездемона. Який саме в мене, я сказати не можу. Я читала опис одного і другого сорту, в мене якась суміш. Думаю, що за багато років вирощування вони в мене запилилися і отримався якийсь Отелло-Дездемоновий гібрид. Принаймні, я так вважаю, мені так здається. Це, зрештою, не так вже важливо. Важливо, що рослина має велике, дуже красиве листя. Воно має таке цікаве забарвлення, темне-зелене з одного боку, світло-зелене з другого, іноді воно буває такого фіолетового кольору, залежить від куща. Можна знайти різні екземпляри в моєму саду і дуже красиві квіти.